Хто я, звідки в мене гроші, як ми з чоловіком переїхали в С Ш А та чому мене знає більшість українських архітекторів. Я Olviia Bihan, співвласниця архітектурної студії та навчального центру Bihan Architect, архітекторка з душою маркетолог. У мене є чоловік Міша, і він гуру Архікад. Тож ми не тільки розробляємо класні архітектурні дизайн-проекти, а ще й створюємо офігенні курси, навчаємо колег. Я народилася в Ужгороді, але три роки тому виграла грін-карту і переїхала з чоловіком в С Ш А. Встигла пожити в Остіні, в Лос-Анджелесі, а зараз зупинилася в Майамі. У своєму блозі я розповідаю все про маркетинг для архітекторів та дизайнерів. Ніша ну дуже специфічна, а я в ній як риба в воді, бо сама змогла розвинути найбільший на українському ринку блог про архікад та налагодити постійні продажі наших продуктів. Зараз наш бізнес забезпечує комфортне життя в С Ш А. Саме тому з гордістю називаю себе архітектором та маркетологом в одному флаконі. Звичайно, я ділюся і своїм життям за кордоном, і подорожами, але моя історія зовсім не про успішний успіх. Чесно вам зізнаю, що працюю по п'ятнадцять годин на день, бо досягати реальних результатів у мене виходить лише так. Зараз я консультую архітекторів та дизайнерів, які хочуть налагодити постійний потік клієнтів через соціальні мережі, а також допомагаю правильно налагодити бізнес-процеси у проєктуванні. Тож підписуйся.